8 листопада парламент проголосував за продовження терміну дії воєнного стану та загальної мобілізації на всій території України до 14 лютого 2024 року. Тобто Рада вже вдев'яте продовжила дію цих заходів ще на 90 днів. Як повідомляє нардеп Ярослав Железняк, за проголосували 329 депутатів. Отже, в Україні автоматично знімається питання проведення президентських виборів, які були заплановані на 31 березня 2024 року. Річ у тім, що виборчий процес можна розпочати за 30 днів після закінчення або скасування воєнного стану в країні. Тобто старт може бути 15 березня, що унеможливлює проведення виборів у встановлені часові рамки. Зазначимо, наступні вибори президента України мали б пройти навесні 2024 року. Перший тур 31 березня, а другий у разі призначення 21 квітня.